Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні ми з моїми підписниками будемо разом втікати від м'ясника. Ну що ж, зараз я напишу їм, що все готово, вже відео записується. Зараз, секундочку. <clears throat> Відео записується. Ой! Є. Є. Ходіть. І все, поїхали. Ми йдемо. Ми зараз спробуємо пройти до кінця все. Тому я й думаю, що мої підписники будуть. О, ще один підписник. Ми зараз спробуємо пройти це все скоренько, щоб потім зробити класну фотографію з підписниками і щоб вона була дуже сильно гарна. Вибачте, я зараз перейшла трошки на низ, бо мені цей мишка не дозволяє рухатися. І. Ой. <laughs> Надіюся, що не всі будуть такі розумні. Ой. Надіюсь, що я зараз не пройду все. Не дуже сильно скоро. <clears throat> Погнали. Раз, два, три, спокій, чотири, п'ять, шість. І всі пішли. Ура! Ура, ура, ура! Ми йдемо далі. Так, ого, тут якісь зуби чи ще щось. Головне не впасти, не впасти. Мої підписники дуже сильно скупчились. Бачите, вони ходять один за другим. Оп, і прогнали, погнали далі, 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 далі. Все. Так, тут льоди. Тут треба бути акуратним. Але я все одно не акуратна, і я все одно не пройшла. <clears throat> Трошки я захрипла, вибачайте зразу. До речі, забула привітати всіх матусь з Днем Матері. Бажаю вам мати таких класних дітей, <laughs> як ваші діти, які грають зараз зі мною, і які на мене підписані. Тому <laughs> з Днем Матері. Так. Ого, хтось там. Мене хтось чекає. Боже, які добрі мене підписники, мене всі чекають. Знають, що я не прошка в паркурах. Да. Клас. Просто бомба. Ракета, бомба, петарда. Погнали. Все, давайте. Проходимо. Раз, два, три, чотири. Головне не спішити. Можливо, shift включити, бо буде легше, мені здається. Раз, два, три, чотири. Все, ходять підписники. Вони, напевно, вже мене зачекалися. Поки я пройду. Так. А, що так, куди, чому? Чому? А! Оп, все.
Хадить, хадить, хадить. Хадить. О! Це Рокса, привіт, Рокса, Рокса, привіт. Погнали далі. Так. Тут якісь рисочки. Угу. Оп. Ой. З першої спроби здохла. Як класно. Так, вимикаємо. Мене тут бісить та реклама, я не можу. Оп. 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 Ой. Як завжди, в принципі. Просто вау. Погнали. Ну, погнали, погнали. Чому воно мене ще раз спамає? Спамає! Вони мені пишуть, що там легко, але розумієте, як важко на ноутбуці грати? Там треба дві зразу кнопки нажимати. Там одну собі ти стрибаєш і все. Тут треба і за мишку відповідати, і за то, і за то. І вони там собі такі круті проходять, а я на шостому левелі тільки. А їх тут 25, якщо я не помиляюся. Все, ходіть. Боже, мене так всі чекають, я така довольна, що я з вами знімаю відео. О, ні, якась ковбаса вже намічається. Головне бути акуратними і нікуди не спішити, бо ми нікуди не спішимо. Принаймні, я точно. Хоча ні, я спішу, щоб вам це відео викласти. <laughs> Не пхайтеся, ура! Все. Я з першої спроби, до речі, прийшла. О, що це таке? Oh my God. Вони що, мене хочуть порізати? Я казала, що тут нечисте, щось нечиста сила. Погнали далі. О, м'ясо. Ну тут найлегше, мені здається, буде пройти. Так, оп. Все, погнали далі. Що тут у нас таке? О, нам треба по салі стрибати, чи що тут таке? Вроді сало. Чи що тут таке, я не розумію. Якісь крабові палички взагалі. Боже, як тут все заплутано. Клас, я впала. Зато я вже на 10 левелі. Це просто бомба. Погнали далі. <laughs> Давайте, давайте, ми зможемо всі разом з підписниками все пройти. Тому що ми з підписниками просто як один велетенський купол для мене. Так, погнали. Оп. Оп. Мама каже, що це депресія, тато каже, що я лінива навколо, якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива. Всюди сонце, в мене злива. Підписники, чекайте, будь ласка. Але я... Стоп, а того, що можна виключити, чи що? Стоять. Не зрозуміла. Я щось не зрозуміла. Нічого не можна виключити. Це була обманка, щоб ми подумали, що можна зробити... Та як я ж нічого не зачепила? Все, я зараз буду агро. Я зараз буду просто агро. Бо я нічого не зачепила, а воно мене просто так цей.
Мій хвіст, будь ласка, не підведи мене. Добре, що воно мій хвіст не рахує як аксесуар. Ого! А! О, якась Вася. Це, напевно, моя підписниця? Напевно. А, Вася. Чоловік. Мужчина! Ай. Ну що тут таке? Що це за... Що це за взагалі просто? Ой. Ну, можна трошечки. Ну так, ну, раз так можна ж. Погнали. Оп. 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 Оп, оп. Оп. Та як? Та як? Та як? Та як? Та як? Та як? Я зла. Все. Просто зла. Мої зараз підписники будуть так само злі, як я. Оп, оп. Оп. Чому я на одному та самому програю? Блін. Тепер мої підписники знайомляться в чаті. Та! Це просто якийсь жах. Я на одному та самому програю. Мені здається, що в мене зараз всі підписники тупо з мене ржуть. Яка я лошара. Та! Все, я зла. Поки вони там всі знайомляться, то я зараз буду агритися. Ура! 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 Я пройшла! Ну, тут ще легко може, напевно. Оп, оп, оп. І ать, ать, і я. Ура! Ні. Ах, як печально. Корова! Корова топчик. Просто подивіться, яка корова. Ракета, бомба, петарда. Опа! Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Так, головне не померти. Так, я, звісно, яка погана, я не чекаю підписників, а підписники мене завжди чекають. Не сваріть, що я така погана, я така є. Так. Тут треба бути дуже сильно обачним, щоб зараз не померти. Оп! Так. Тут дуже допомагає shift, бо я можу рухатися і, знаєте, типу, ставати тут твоє, не треба перестрибувати. Мені треба просто зробити тако. Так. Угу. Тихенько, спокій, спокій. Оп! Тепер треба якось тут красиво впасти. Ну, нічого страшного, зараз ми будемо проходити скоро. І я впевнена, що я зараз пройду, якщо пройду скоро. Все.
Блін. Чому так важко? А не легко. <laughs> Пише Дорі Укр, пише, а не легко. Та ясно, що не легко. Ми ж прийшли від м'ясника втікати, він нам дасть тут такі шляхи, що ми тут фігушки пройдемо. До речі, як у вас настрій? Напишіть в своїх коментарях, чи ви привітали свою маму з Днем матері, і як вона відреагувала, бо, наприклад, моя мама відреагувала дуже сильно пасивно на те, що я їй купила квіти. І мене це дуже сильно образило. Але потім вона вибачила і сказала, що вона просто не вміє приймати подарунки. До речі, проходили цей обі ви? Також напишіть в коментарях, мені буде дуже сильно цікаво почитати, чи проходили ви цей обі і чи вдалося вам пройти разом з кимось. Бо я розумію, самою проходити. Самою то легко, ти сама за себе відповідаєш. А тут, наприклад, підписники, наприклад, чекають мене, не прошку в паркурах. Через 100 років я нарешті це все пройшла, і зараз ми йдемо з підписниками в корову. Все, погнали! Ура! Ура, ура, ура! Так. А де ми тепер? О, кадик! <laughs> Ми тепер в корови в цей. Ого, нічого собі тут в корови, блін. Яблука. А що, корова хіба жрать яблуко? Я не знала. Sorry. Корова, вибачте. Давайте, я вас чекаю, підписники. Давайте! Підписники, підписники, давайте! Ура! Якщо ви хочете заходити в мої такі класні відео, то заходьте в мій телеграм-канал. Ось, до речі, на нього буде QR-код. І також є посилання в описі. І там я завжди, завжди, завжди знімаю відео з підписниками, коли я хочу їх знімати. Або ми просто граємо на трансляціях. Тому заходьте, там дуже весело. Я хочу, щоб там було 300 підписників нарешті. Через 100 років. <laughs> Тому так. Погнали. Оп. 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 Давайте, підписники, я за вас болію. <laughs> Ой, мені здається, що я... О, я вгадала! Так, давайте всі сюди. Вроді сюди, я не пам'ятаю. Чи я вже тут приходила, але мені здається, що тут такий... Сюди може. О, я все вгадала! Або я це вже проходила. <laughs> Але там писало, що там new версія. Типу нова версія. Але я все-таки не дострибнула. Всім підписникам всім сказала, куди йти і що робити. І тут я не дострибнула. Просто. Вроді сюди. І сюди. Боже, мене підписниці чекають, це так мило. Це взагалі просто така милота. О!
Так, я зла. Все, я вже злюся. У мене вже дуже сильно зла реакція. Пішли. Ура! Ура! Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура! Ми прийшли! Ну, ходіть, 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 я вас чекаю. Ого! Акуратно, не спіша, ми поїдемо до кінця. Акуратно, не спіша, ми приїхали до кінця. Все. Я просто вже можу якісь вірші складати, знаєте? Так. Угу. Треба тут стрибати. Угу, ясно. Хто би сумнівався. Мені здається, що це трохи такі важкі левели для того, щоб я грала на ноутбуці. Бо я на телефоні я би то за секунду пройшла. У минулому відео так само то за секунду пройшла просто, бо на телефоні. Я грала, до речі, після того на телефоні в підлога це лава. У мене просто в голові The floor is lava. Я вже просто перекладаю помаленьку. У мене з англійської вроді нормальна оцінка. Я ще не получала шістерок з англійської цієї весни. Вроді так. Клас. Ура! Блін, я не можу тут стрибнути. Що то за просто магія якась чарівна? Що я не можу дострибнути. О, хто це така? А, вона писала, вона не встигне вже, вона тільки на першому. Ну, нічого страшного. Може, до неї заспавнюся, і ми всі разом зробимо відео, заставку. Як воно? Прев'ю! О! Я вже помаленьку забуваю, як називаються всі різні ці. Так, погнали, будь ласка. Оп. О. Чому я не можу дострибнути? Чому так важко? У мене депресія, що я не можу дострибнути. Я тільки що зняла свій телефон у оце відео. Да. Я знаю, як я гарно пояснюю. Взагалі, мені вже можна йти на вчителя. Я на останньому була. Ну чому? За що? За що таке? За що мені це? Як шкода, такий красивий двір, а я знімаю відео. І не можу ніяк пройти. Я на 2. Я на 22.
<laughs> Треба було скоріше приходити на відео. Вона, напевно, тільки побачила і зайшла через мене. Або вона мене тільки прийняла в друзі. Бо знаєте, є ще тут такі класні у нас це. Які дуже мають 500 запитів, як в мене. Блін, але на мене аж 500 людей хоче бути зі мною в друзях, а максимально 200. Що робити? О, ура, я пройшла! Я на 23-му. Там 25. Значить, нам ще два левела. Ура! Оп. Оп. Ой. Ой. Оп. Що то за <laughs> магія світу? Ура! Все, ми на 23-му. Що це таке? Вау, це такий класний level. Я, до речі, не бачила такого ні разу в паркурах. А ви бачили таке в паркурах? <laughs> А це що, типу, цей? А, я зрозуміла. Воно взагалі, типу, цей. Ну, взагалі. <laughs> Все, ми зрозуміли, як це проходити. Ми зламали систему з підписницею. Боже, сонце пішло, мені так тепер. Все, я тепер нічого не бачу. У мене ноутбук став якимось чорним. Капець. Просто. Повний капець. Так. Так, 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 так. І ти Роузен. Чапа, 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 чапа. Моно, моно, мо. Я на 25-му левелі? Ого. А. Головне акуратно, щоб я зараз не гепнулась. Ура! Ура! Перемога буде, люди, в травні, 15 травня. А чо? Ні, я хочу поїхати. Що ти з мене зробила якусь? Я не їду, що ти за. Я образилась, я тепер не їду. Я думаю, я зараз поїду. Якщо тут такі схили, не, блін, сходити. А чому вона поїхала, а я ні? Все, я образилась. Roblox, я на тебе образилась, або на цю гру. Все, месник, я на тебе образилась, ти мене що, недолюблюєш? Я думаю, ти мене першою з'їш. А ти, виходить, з'їдаєш інших і мене взагалі не їш. Ого. <laughs> Знаєте, це типу так вдарилось конкретно. Оп. Так. Оп. Так. Оп. Блін. Я знаю, мені надоїло просто трошки жити. Так, ой, <laughs> нічого страшного. Все буде добре. Я бачу, там вже всі приходять, а я одна лохушка ходжу тут і не можу ніяк з'їхати нормально, так як я хотіла.
І це дуже сильно образливо, бо м'ясник не хоче, щоб я нормально з'їхала. Це прям дуже образливо, ну дуже-дуже-дуже образливо. Там же якась дівчинка пройшла майже. Ну вона вже точно дійшла. Не то, що я, блін, повільна ця. О, там вже хтось там моя підписниця вже пройшла. Блін, чому вона така крута, а я така лохушка. Оп, є, бой, є, бой. Так, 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 стаємо. І оп, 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 оп. Ти не стрибай до нас, ти зараз впадеш. Уа! Що це таке? Вау! А! Я що, пройшла? Ура, ура! Перемога буде, люди, в травні. Клас, я пройшла. Давайте тепер aesthetic відео знімемо. Я іду, я іду, я іду, іду. Я іду, я іду, я іду, іду. Там іде моя підписниця С. <laughs> Прикол. Чи там не С пише, чи там 5 пише, я просто не бачу. Давайте, давайте, давайте ще трошки. Я, до речі, ще не бачила спавну, буде дуже сильно цікаво подивитися з моєю aesthetic походкою. То взагалі просто. Вау! Вау! <laughs> Так, вау! Нічого собі там є ці. Я поняла, що там є. Прикол. Вау! У мене така штука є на майданчику. Нас тут в цей, біля моєї хати майданчик є. Ну, як біля моєї хати. Там десь метрів так, ну, може, 700 буквально. Ми проходимо і. Блін, чого я тут не можу сісти? Ну чого? О, візьму ті штучки. Так, хочу жовту. Жовту. Є, взяла жовту. Так. О, нічого собі, що з моєю мишкою. А! А! <laughs> Прикол. Я що зараз буду? Я просто зажала мишку. І ось що робиться з том. Ну добре, зажмемо мишку, і може так буде класно йти взагалі. Просто вау! Це просто шикардос! <laughs> Клас. Вау. Ну що, ти зможеш туди дойти чи ні? Оп, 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 оп. Оп. Куди я зможу дойти? Оп. Так, оп. Так, оп. Блін, я хотіла впасти, але я щось передумала. А що воно так виглядає? Ой! Ну, йдемо сюди. Все, я все вирішила, я піду сюди. Вау, блін, дякую моїм підписникам, хто зайшов, бо це буде дуже приємно з вами пограти, справді. Ну що, в мене ще тут трошечки психопатія. Я ж трошки тут побігаю, бо в мене такого немає в звичайних паркурах. І я мушу трошки так подивитися на карту, наприклад.
Ой, я розучилася грати. Просто подивіться, яке там я цей загогулі не зробила. О, в мене з'явилась ідея. Може зараз впасти сюди тако? Ні. Отак, отак, отак. Оп. Так, я навчилася грати, ура! <laughs> Прикол. Це так класно. Блін. Прикол. Клас. Що це так виглядає класно? Але це таке саме, знаєте, як О, я на хату впала. А ні, воно мене все-таки випихає. Ну, я взагалі естетика просто повна. Ой! Просто повна aesthetic girl. <laughs> Ну все, я хочу ще щось взяти. Можна там щось взяти чи ні? Ну добре, не буду йти. Що там? Ого, дивіться, 62. О, де. Ага, добре. Напишу, де вони є, бо щось нікого немає. Я сама вдома. Хоча в мене три підписники. Ми б з ними зараз зробили aesthetic фотографію. Де? Ладно, ніхто мене відповідає, тому з вами була Кішка. І всім па-па!